Доброго здоров'я, шановні добродії! Слава Україні і дякуємо З С У за їхню роботу. Це я зібрав в двох кварталах від оселі моєї матері в Херсоні ще у червні. Називаються ці штуки флешети. Бачите, як воно заточено? Воно заточено асиметричним чином. Я так розумію, це зроблено для того, щоб воно мало розліт. Розльот, розліт, тобто збільшену зону ураження. Зараз з цього мотлоху будемо робити щось таке менш військове і менш небезпечне. Для цього нам знадобляться сірники, маркер, мабуть, потужна така нитка. Я візьму рибальську, трохи клею такого чи такого, чи будь-який вам там подобається. Ну, аркуш бумаги, тут вже відрізано. Будемо з бумаги робити отакий клаптик квадратний сім на сім сантиметрів. Ну, ви розумієте, да, для чого це, якщо ми робимо дартси. Принцип тут дуже простий. Беремо чотири сірники, тут є такий хвостовичок. Відповідно, сюди просяться сірнички таким чином. Ми їх тут закріпимо. Дуже, як завжди, незручно то робити на камеру, бо вона мені закриває огляд. Ця штучка таким чином туди буде вставлена. І найскладніший момент — це додати вагу от сюди напередок, щоб воно летіло так, як слід. Зробити то можна декількома шляхами. Можна отак намотати звичайний припой. Можна використати якесь невеличке рибальське грузило із свинцю, пробити прямо ним і потім розкліпати. Але так як я багато таких штучок робив у дитинстві, то можу сказати, що, на жаль, воно відносно швидко розхитується і відлітає потім. Навіть якщо садити якось на клей, досить потужно то все опресовувати молотком чи ще якось. Я хочу зробити те більш-менш акуратно. І в мене, оскільки є токарний верстат, то я виточив от таку маленьку латунну штучку. Один з флешетів я вже зачистив від іржі, але в мене немає потрібного діаметру сверла, і воно так Люфтить. Ну, зараз за допомогою цієї нитки та суперклею щось скрафтимо. Так, мабуть, я все ж таки просто розповім на камеру, робити буду поза камерою, бо тут дуже мені буде незручно. Яка тут в мене ідея? Хоча цей етап може і на камеру вдасться зробити. Беремо цю рибальську нитку, продіваємо, даємо тут таку петлю велику, вдіваємо той в той флешет. І що воно дасть мені затягнути? Так, дасть. Дуже добре. Це у нас оця рухається, а тут оця. І зараз просто я тут хочу, ви, мабуть, вже здогадалися, зробити кілька обертів. То все затягнути і додати каплю суперклею от сюди, де ця нитка. І ці кінці цієї нитки я пофарбував наш маркер, я пофарбував сірники у синій колір. Ну, ви розумієте, да? До чого тут таке кольорове, кольорове сполучення, кольорове з'єднання таке. Зараз сюди нанесу клей, зафіксую отако сірники, і отак от обмотаю, зафіксую, потім надіну ось так цей полісток і вже тоді докручу до кінця, щоб воно фіксувало. Ну, покажу вже готовий результат. Ну і, до речі, флешет я перегострив, але він все одно трішечки-трішечки асиметричний, ну я не думаю, що то на щось якось вплине. Ось так в мене вийшло. Тут нитка пропитана суперклеєм, нитка проходить наскрізь і тут намотана на сірники. Ну і тут я ці кутики трішечки підрізав. Так, казав я чи ні, тут квадратик з паперу сім на сім сантиметрів, якщо хтось забажає зробити щось подібне. Зараз подивимось, як то все буде літати, а потім будемо тестувати. В інтернеті багато всіякої всячини знайшов от таку мішень з якимось хуйлом. Ну, протестуємо. Місця в мене тут небагато, але зараз знайдемо куточок. Ну, чук.
Є контакт. Маю вам зізнатися, що я ще той дартс-снайпер. Ну, тобто зараз буде смішно. Що, поїхали? На! Треба було ще зробити. Бо ці істоти нам тут понадавали, так би мовити, набоїв і боєприпасів, щоб робити всіякі штуки, що на металобрухт здавати, а що отак робити. Ну, якщо сильно не замахуватися, то начебто, ну, принаймні перші три були достатньо влучними. Годі! На сьогодні все. Побачимось.